Для прикраси саду клематис доктор Руппель – одна з найбільш підходящих рослин, завдяки своїй невибагливості і красі. Він привабливий для початківців садівників і ландшафтних дизайнерів. Ліана використовується для вертикального озеленення ділянок, щоб вона довго радувала своєю красою. Важливо за нею правильно доглядати і своєчасно обрізати. Як з'явився клематис доктор Руппель. Історія сорту має кілька версій. За однією з них сорт був виведений в Аргентині доктором Руппелем в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, тому у рослини таку назву. Є й інша історія, пов'язана з вченим з Великобританії Джимом Фіском. Вважається, що рослина було отримано в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, але швидше за все Фіск просто зайнятися популяризацією гібридного клематиса, який завдяки йому став відомий в Англії і країнах Європи. Клематис доктор Руппель, фото і опис. Клематис доктор Руппель є ремонтантним, він здатний створити шикарну атмосферу на будь-якій ділянці. Це ліана з великими квітками, бутони на якій з'являються навесні і влітку. Доктор Руппель – один з найкрасивіших і витончених представників виду. Стебла рослини витягуються до трьох метрів в довжину і розростаються на півтора метра в ширину. Листя темно-зеленого кольору мають форму еліпса, загострені вгорі. Коріння клематиса йдуть в землю на один метр, від них росте велика кількість пагонів, квіти великі, до двадцяти сантиметрів в діаметрі зірчастої форми. Зібрані в суцвіття до вісім штук в кожному. Спочатку з'являються напівмахрові квіти, пелюстки яких розташовані в три ряди. Згодом клематиси стають махровими, форми у пелюсток витягнута, з загостреними кінчиками, по краях хвилі. Всередині пелюстки розташовані смужки більш темного кольору, малинові, вишневі. У серцевині квітки знаходиться кілька білих тичинок з бежевими або коричневими пильовиками. Забарвлення бутонів багато в чому залежить від того, на сонці або в тіні росте ліана, вона варіюється від ніжно-рожевого до кольору фуксії. Доктор Руппель у ландшафтному дизайні. Краса клематиса робить його незамінним рослиною для ландшафтного дизайну. Почвопокривна рослина застосовується для декількох цілей. Застосування в композиціях. Клематис добре поєднується з хостами і чудово виглядає поруч з ними. Одиночні посадки. Зазвичай для цих цілей клематиси садять поруч зі стіною, великі листя створюють тінь, а квіти надають будівлям унікальний вид. Використання на вертикальних конструкціях. Залежно від форми конструкції, можливо створити цікаві композиції. Характеристика. Клематис вирощують в різних кліматичних поясах.
Сорт спокійно переносить температуру від семи до двадцяти п'яти градусів морозу, але в морозні зими в північних регіонах фахівці рекомендують вкривати його на час зимових холодів. Для клематиса краще підшукати сонячну ділянку з невеликим притененням в саму спеку, незважаючи на свою посухостійкість. Рослина потребує поливу і мульчування. Для збереження вологи поруч висаджують почвопокривні рослини з корінням, розташованими недалеко від поверхні. Доктор Руппель відноситься до другої з трьох груп обрізки клематисів. Бутони не з'являються на торішніх пагонах або пагонах цього року, що важливо врахувати при проведенні стрижки. Сорт завоював популярність завдяки своїм великим яскравим квітами і невибагливості. Проблеми часто виникають через те, що рослина посаджена в кислий і важкий ґрунт, ліану вражає грибок вілта, від чого вона починає в'янути. Клематис добре росте і цвіте, тільки якщо посаджений в пухку, родючий ґрунт. Клематис доктор Руппель посадка і догляд, так як клематис доктор Руппель відноситься до морозостійким сортам, тому оптимальні терміни для його посадки – осінь, його садять за місяць до настання холодів в залежності від регіону. Ділянка, хоча доктор Руппель любить сонце, його бажано висаджувати на ділянках, затінених опівдні, на яскравому сонці квітки вигорають. Тому клематиси, як правило, висаджують на південному сході або південному заході, на ділянках, де немає застою вологи, кислотність ґрунту повинна бути нейтральною, а земля пухкою, щоб забезпечувався хороший доступ повітря до кореневої системи. Якщо ґрунт кислий, його змішують з доломітовим борошном або вапном. Рослина боїться протягів і потребує захисту від них, тому його не садять на відкритих ділянках. Спробуйте інші клематиси від відомого постачальника. Міс Бейтман садова культура, декоративна багаторічна деревна ліана. Стебла довжиною до три, тонкі зелені, до третього року дерев'яніють, листя трійчасті, густо розташовані по всьому стеблу, ремонтантний вид у травні цвіте на торішніх стеблах з липня. На пагонах поточного року квітки білі, з ліловими відтінками. Ніобе перший раз розквітає в кінці травня-початку червня, утворюючи великі бордові квіти з оксамитовими пелюстками. На самому початку цвітіння забарвлення найбільш насичена вина гранатова, рубінова по краях і майже чорна в центрі квітки. Особливу привабливість бутону надають довгі яскраво-жовті тичинки, що підкреслюють густоту забарвлення. Розпустився бутон, схожий на зірку з вигнутими краями і золотою короною по центру. Елізабет чарівний невисокий кущ не перевищує вісім з простими зеленими листками. Під час цвітіння пагони прикрашені безліччю бутонів, квіти ніжні, акварельно-рожеві, з чотири пелюстками. Рослина ідеально підходить для декорування вертикальних садових об'єктів, створює дивовижні за красою композиції при посадці поруч з кучерявими трояндами, азариною кобеєю, дрібноквітковими клематисами інших видів. Лумонус відмінно росте на світлих місцях.
захищених від вітру, але в розпал літньої спеки клематис варто захищати від пекучих сонячних променів. Блю Ангел – розкішні широко відкриті квіти незвичайно ніжного клематиса Блю Ангел виграшно відтіняє зелена щільна листя, на її тлі акварельно-блакитні пелюстки зі злегка зеленуватим центром виглядають зворушливо і вишукано. У висоту ліана досягає до чотирьох метрів, що дозволяє купити клематис Блю Ангел для створення витончених вертикальних композицій. Піїлу середньоросла ліана до одного цілого п'яти десятих метрів цвіте, починаючи з червня двома хвилями. Перший раз на пагонах минулого року, другий. На виросли за цей сезон. Цей сорт клематиса можна широко використовувати в ландшафтному дизайні, висадити уздовж стін або решіток, укоренити саджанці біля альтанок, щоб ліана оплела перила або створити поодинокі композиції, направивши ріст пагонів навколо одиночної опори. Ян Павло і рясно квітуча, яка потребує опори ліана. Пагони довжиною три-чотири метри бувають суцільно усипані зірчастими бутонами, сорт виведений в Польщі. Його популярність виправдана великими, білими з рожевою прожилкою квітами, раннім цвітінням в травні-червні, повторним в серпні-вересні. При посадці біля будівель або конструкцій від них відступають півметра, що важливо для нормального розвитку клематиса. Саджанець. Купуючи саджанці, звертають увагу на наступні моменти: розмір коренів. Їх оптимальна величина двадцять п'ять сантиметрів, стан кореневої системи. Важливо, щоб корінці були пружними, без цвілі. Стан гілок. Про здоров'я рослини свідчать відсутність пошкоджень на гілках. Щоб зберегти коріння, після покупки їх опускають в розчин марганцю, а потім в бовтанку з глини. Посадка. Перед посадкою викопують лунку шістдесят сантиметрів в довжину, ширину і глибину. Якщо планується садити кілька ліан, від кожної відступають від п'ятдесяти сантиметрів до одного метра. Попередньо готується ґрунтосуміш. На десять к перегною кладуть шість к піску і шість к торфу, нуль кома два к золи і сімдесят к суперфосфату. Суміш перемішують із землею, на дно лунки укладають дренаж, зверху горком насипають ґрунтосуміш, в яку встромляється опора. Саджанець встановлюють на горбок, акуратно розправляючи корінці. Зверху присипають залишилися ґрунтом, заглиблюючи кореневу шийку на сім-дев'ять сантиметрів. Ця процедура дасть можливість швидше і рясніше рости паросткам. Землю втоптують, засипають мульчею і поливають. Догляд після посадки за клематисом Друпель. Для гарного розвитку рослини необхідно дотримуватися певних правил догляду, як поливати. Полив проводять раз в тиждень, якщо літо видалося посушливому.
Раз в чотири-п'ять днів на одну ліану виливають від одного до трьох відер в залежності від розмірів рослини. Перед поливом воду бажано відстояти, а під час зрошення уникати попадання рідини на листя. Як і чим мульчувати? Мульчування важливо для збереження вологи. Ліану мульчують тирсою, торфом, сіном або перегноєм. Мульча рятує коріння рослини від перегріву в спеку і від холоду в період зимових холодів. Перед мульчуванням землю розпушують і видаляють бур'яни. Як підгодовувати? Підживлення важливо для хорошого розвитку рослини. Підгодовувати рослини починають навесні. В період утворення нирок вносять ефектон, ризьку суміш, фертикулюкс і кеміру люкс, агріколу. Після закінчення весняної обрізки рослина добре підгодувати аміачною селітрою. На десять води додають шістдесят мл селітри. В осінній період роблять підгодівлю суперфосфатом і сірчанокислим калієм з розрахунку двадцять мл на десять води. Як обрізати? Так як клематис доктор Руппель відноситься до другої групи обрізки, її проводять восени, залишаючи два-три пагонів, на ліані залишають до п'ятнадцяти вузлів, інші видаляють, довжина стебел після обрізки досягає не більше один-п'ять метра. Як розмножується? Розмноження ліани можливо трьома способами – відводками, живцями і діленням куща. Для розмноження відводками використовують бічні пагони, один з них пригинають і засипають ґрунтом, попередньо підготувавши виїмку глибиною десять-дванадцять сантиметрів. Влітку за втечею доглядають також як за ліаною, поливають, розпушують, підгодовують. В осінній період почнеться укорінення, а на наступний рік його відокремлюють від материнського куща, пересаджують на постійне місце. Щоб виростити ліану з живців, їх нарізають з молодих рослин, бажано дволіток. При цьому неважливо, чи використовуються зелені пагони або старі. Кожен держак довжиною до двадцять зрізають під кутом сорок п'ять градусів, використовуючи здорову сильну гілку. На держаку повинно бути не менше двох ростових бруньок, листя видаляють з піску і листового компосту готують ґрунтосуміш. Засипають в ящик і ставлять в нього черешку під кутом сорок п'ять градусів. Восени після вкорінення живці обрізають, кореневу систему обробляють спеціальним складом і зберігають в прохолодному темному приміщенні. Для розмноження діленням куща підійдуть тільки кущі. П'ятирічки, якщо вони молодші або старші, займатися поділом не варто, молоді рослини ще не готові до процедури, а старі будуть погано приживатися. У південних регіонах це зазвичай роблять ранньою весною. В середній смузі восени крону клематиса зрізають, залишивши лише пеньки з парою нирок. Потім рослина обкопують, виймають з ґрунту коріння, промивають, видаляють пошкоджені. Кущ розрізають на кілька частин, так, щоб на кожній була частина кореневища і міцні пагони, замочують їх в корневином і готують ямки. Заливши в них воду з додаванням корневином, садять частини розділеного куща.
заглиблюючи кореневу шийку на дванадцять сантиметрів. Як готувати до зими? У північних регіонах клематис готують до холодів відразу після обрізки, рослини знімають сопор, згортають, кладуть на солому або рейки так, щоб не було зіткнення з землею, зверху накривають мішковиною, накидають лапник, якщо є небезпека, що рослина зашкодять гризуни, використовують сітку. Труднощі при вирощуванні та їх запобігання. Найчастіше садівникам доводиться стикатися з ураженням клематиса грибком. Для профілактики захворювання ліану поливають розчином доломітового борошна або вапна, розводячи їх у воді з розрахунку двісті на десять літрів рідини. Від шкідників і деяких хвороб допомагає деревна зола. Слід посипати нею рослина. Навесні для захисту від хвороб і шкідників клематис оприскують однопроцентним розчином мідного купоросу. Відкликання. Марина Соломатіна з Пензи вважаємо клематис доктор Руппель одним з найкрасивіших почвопокровників, особливо їй подобаються красиві великі квіти. Щоб забарвлення квітів було більш ефектною, ліану краще садити на сонці. Восени рослини обрізають, прикривають агроволокном, ялиновим гіллям. Догляд за ним в іншому не такий же, як за всіма квітами. Тетяна Кузнєцова із Запоріжжя називає клематис доктор Руппель самим класним з клематисом. Ця рослина з величезними квітами, які мають вельми цікаве забарвлення, він цвіте в травні, а потім напередодні осені. Рослина невибаглива, але потребує хорошої підгодівлі, хоча б пару раз на місяць. У частому поливі рослина теж не потребує, коріння йдуть глибоко в землю, і якщо вилити більше води, її вистачає надовго. Клематиси прикрасять будь-який сад, і їх варто садити. Віра Тимошина з Таганрога повідомляє, що в їхньому регіоні клематиси прекрасно розвиваються. Доктор Руппель зацвів вже на третій рік, росте не в тіні, на сонці, квіти яскраві, великі барвисті. Клематиси підгодовують тими ж комплексами, що і інші квіти на ділянці. Саджаючи клематиси, Віра намагалася слідувати порадам фахівців, тому додавала органічні і мінеральне добрива, укладення. Клематис доктор Руппель, судячи з фото і опису сорту, дуже цікава ліана з красивими квітами, і перевага в тому, що вона цвіте два рази на рік і не вимагає великого догляду. Важливо тільки підгодовувати її кілька разів на рік і стежити за тим, щоб їй вистачало вологи.